Селище Березнегувате зазнало чимало руйнувань. З початком Великої війни воно знаходилось буквально в десяти кілометрах від лінії розмежування. Як зараз тут живуть люди та як відновлюють свої домівки після руйнувань, ми вам розкажемо в цьому спецвипуску. Просто хочу вам показати відстань, ось де знаходиться будинок, і зараз ми покажемо, де була, де був прильот, де вирва, яка велика відстань. Я не знаю, що це було, що у людей тут навіть вони кажуть, що дах піднявся, да, і опустився назад. Ну, от зараз дійдемо до цього місця. Оце от сюди був прильот, да?
Я не знаю. Ні, далі йдемо. Йдемо далі, да, да.
Ще далі? Боже.
Отут по- пострадала людина.
Це ми вже пройшли три хати вниз, і це ще не прильот.
Да.
А у вас криша піднялась від цього, я в шоці просто.
Оце, да. Оце у цьому домі е, був чоловік, який загинув. Йому пере...
Отут, да?
Отут ось, йому перебило, там, одірвало руку і перебило позвонок.
Боже.
Оце він тут був у цім, в цім домі. Ну, а в тому домі той дом був пустий. Ну, його теж немає. Це як воно прилетіло, то
Ого.
йдемо, дивимося. Оце всі дома приближні, ви бачите, вони всі по, по, пострадали. Цього дому немає, цей пострадав.
Боже.
І тут жіночка теж погибла, немає. Її теж, теж немає. От така ось вирва.
Да. Ого. Ого.
Оце таке.
Нічого собі.
Ми з вами знаходимося зараз на території Березнегуватського ліцею Березнегуватської селищної ради. І бачите, зруйнована будівля. Ми налічили п'ять ракет на території школи, яка всі частини будівлі повністю зруйнувала. І руйнування такі, які неможливо відновити капітальним будівництвом. Оформлений кабінет фізики. Я думаю, що от, ну, коли ми навчалися, то таких кабінетів зараз, подивіться, будь ласка, вчителі також із дітьми своїми руками все це оформлювали все. Ну, маємо те, що маємо.
Ми зараз знаходимося з вами в корпусі початкової ланки, і у нас у цьому корпусі поряд із кабінетами була і спальня для першокласників, післяобідній сон, і ігрова кімната, також де групи продовженого дня і діти могли розташуватися і просто відпочити. Ось тут одна ракета і дві ракети прилетіло. Географічний кабінет, історичний кабінет, початковий корпус. Бачите, що все зруйновано.
Прильот був із десятого на одинадцяте вересня в ніч. Е, Прилетіло в ту сторону між двома домами у подвір'я, і глибина там була більше десяти метрів. Вийшла, прям вода вийшла. Розлетілися ті два дома, е, пострадали сусідні дома і достало до нашого дому. Підняло дах, побило крокви, шифер весь був побитий. Е, В ту, в ту ніч йшов дощ. Навір- Мабуть, дня три йшов, йшов дощ, і потолки почали відпадати, глина намокала і відпадали потолки. Старалися, звісно, кусочками того шиферами позакривали, а тоді нам виділили, це є відновлення, ми оформилися, нам виділили е, профнастіл, ми це прикрили дах.
Угу.
А тоді, як прийшли гроші, і вже є відновлення, ми це починаємо ставити вікна. Ну, поки вікна і двері.
Угу.
А те, що всередині це ще стіни всі, по... ну, то вже буде, мабуть, весною, бо не потягнемо вже в зиму. Кошти виділяють тільки на матеріал, а за роботу нам кошти не виділяють.
Понятно, понятно. Угу.
Тільки...
Ну, тобто самі, самі,
Ми самі, да,
Так,
да,
самі, да.
да.
розбираються люди.
Не мішало б, звісно, щоб трошечки додали, щоб о, сильно багато дорого стоїть ремонт, щоб
Да, тут ось що в хаті дивіться, ось.
Оплатити роботу, да?
зробити. Да, робот, роботи дуже дорого коштують.
Прильот, бо воно ж осколки ж воно в хаті то залітало.
От криша в нас обійшлася за роботу шістдесят тисяч. Це тільки криша, що зробили.
Да.
Оці двері були вхідні, вони влетіли в слідуючі двері.
Аж ось де це осколком ото все.
І це все було в осколках. Дивіться, які тут оце пішли тріщини.
Ось нема. Отож тріщини криша піднялася і опустилася.
Тріщини тут ось о, потолки, дивіться.
Ну, криша, воно, бачите, то одірвало її, підняло і положило на місце воно, тріщину.
І та кімната так.
У нас же ж дом як розбили двадцять четвертого серпня, ми живемо в офісі, ну, спимо на розкладушках з чоловіком.
Ага.
А бабушка це в одній кімнаті так і спить. Зараз оце де вікон немає, ми її електричну батарею включаємо, так вона це спить.
Нічого. Ужас.
Ми тут жили, тоді вже як тут завалило, і якось там воно чи дві, чи три неділі пройшло, і виходить, і туди приліт. Оце наша ось квартира тут, воно наші дві кімнати то осталися там, а ці дві кімнати, кухня і коридор, все впало туди вниз. Ось наш вхід був якраз оце. Це наша лестниця. Ось, о! Це наш вхід був у квартиру. Там все згоріло, воно в підвалі там. Тут просто дом був з підвалами. В підвалі була закатка, все там все було. І жінка ще взяла кое-які вещі нові, винесла туди в підвал. Вони там згоріли в підвалі.
А не знаєте, чим це вони вдарили?
А отак от теж тут авіабомба, ось ззаді вас, оце була тут і вам авіабомба. Ми подали на відновлення в селищну раду, все нам допомагають, помогли, подали документи, все там помагали, давали пленку сюди, мені давали брезенти, тому що я кажу, ну тут нема чого накривати, як воно все, ось гараж один, другий, воно все розвалило, куди його, що його тут накривати. Машини теж не було, якби була машина, її привалило би.
Зразу обстріл йшов, вроді би так далеко десь чули, а потім прилетіло прямо в хату, залетіло. Я була на кроваті, і воно рядом до мене прилетіло. Ну, живі залишилися, чоловіка ранило, ну, я жива осталась.
А що з чоловіком сталося тоді?
Вийшла. Поранило, осколочні поранення в нього були, це ж касетна ця залетіла, і сама вже пуста ракета залетіла в хату. Це все було побите, все ямки, дирки, все, всі вікна були вибиті. Тут були ями, ми засипали такі по коліну, а тут ще й більше було чогось, ну, так повиривало.
Ага.
Так, тут ще у нас, ну, оце старий наш забор, можна сказати так. Оце він в такому виді був.
Ага.
Тут побило теж. Оце все ми тут позамазували, позатирали, ну поки що до весни, оце чекаємо погоди. Ось тут я лежала на кроваті, ножку опустила больну свою, а ракета залетіла прямо сюди. Отут видно, ось, видно, це воно рівнесеньке, ми його гіпсокартоном за все поробили. Нам, бо побили шифер, все ж побило, нам надали допомогу шифером, зразу дали плівку, ми позабивали вікна, все, і на кришу дали плівку, ми накрили, зимували з плівкою.
Проблем в громаді вистачає. І на двадцять четвертий рік в пріоритеті це відбудова загальноосвітніх закладів, побудова сховищ на територіях шкіл. Дуже багато допомагає нам фонд десяте квітня. Вони шифером дуже сильно допомогли. Сьогодні працює фонд «Людина в біді» у нас, «Янголи милосердя». Це ті, що працюють по будівельних матеріалах і по роботі, це легкий середній ремонт. Також плануємо на цей рік з водопостачанням вирішувати питання. Дуже багато башт Рожновського, які вже виходять із ладу, тобто вони ще з часів колгоспу не мінялися, і водогони також. В самому селищі також водогони дуже в поганому стані. Як би не було тяжко, але фермерські господарства, приватні підприємці сьогодні працюють всі на, на перемогу. Допомагають Збройним силам, допомагають громаді. Сьогодні по можливості є потреба, ну, звертаються, і вони завжди готові йти на зустріч.